Вітаю вас, власне, на презентації програми уряду, але до вас питання як більше до комітету по охороні здоров'я. У нас наразі, хоч це дуже дивно чути, але все ж таки влітку є спалах коронавірусної, тому що так, це нормально, це сезонний спалах, це нормально, але звісно, що люди людська наша увага прикута до інших подій, проте все ж таки інфекції існують.
Що дивно? Це не дивно, це нормально, сезонно.
І наразі в Україні виявлено два нових, чи ви зараз ви спростуєте або підтвердите штами коронавірусу. Що вони, які, чи є вони безпечними, що взагалі з цим робити?
Дивіться, будь-який вірус, і ковід в тому числі, це є хвороба. А сказати, що ковід не безпечний, ну це було б дуже навіть смішно, мабуть, да? Це небезпечна хвороба, але сьогодні, коли вже світ навчився з нею боротись, я думаю, що на сьогодні якраз питання від людини залежить. Да? Якщо людина уникає великого скупчення людей, якщо людина навіть не може уникнути, то вона може надягнути маску. Да? Якщо людина почуває якісь симптоми, вона має просто, ну, хоча б зробити експрес-тест. Да? А третє, не займатися самолікуванням. Але нового нічого, ну, я вам не скажу, воно все.
Тобто ми не фіксуємо, зокрема, збільшення смертності.
Ми фіксуємо смертності.
Тому що чим ковід асоціюється у людей? З тим, що був підвищений рівень смертності.
А на сьогоднішній день, ну, по-перше, я вдячний українцям, що дуже багато українців все ж таки провакцинувались, не дивлячись на російські протести, які під Радою організовували, ви пам'ятаєте, а потім ця людина з'ясувала, що він просто працював на Росію. Да? Тому ті, хто провакцинувався, вони навіть якщо хворіють, і вакцина не гарантує, що ти не захворієш, але хворіють в легкій формі. Тут головне не займатися самолікуванням любої хвороби, а ковіда особливо. Да, в нас є лікарі, лікарі мають, як правильно сказати, останні настанови, які сьогодні приймаються в світі. Центр громадського здоров'я України слідкує за останніми настановами, тому сказати, що є зараз якась катастрофа, ні, нема. Мене хвилює більше, щоб наші медики у війську за цим дуже серйозно слідкували, да? Але статистику, яку ми маємо, там немає якихось таких загрожуючих показників.
Спасибі вам.